Приурочуючи наше зібрання, хотілося відкрити дві пам'ятні доски, тому що ніщо не забуто і ніким не буде забуто. Хотіли, щоб наші нащадки, наші діти, наші праправнуки, правнуки завжди пам'ятали тих, хто сьогодні пожертвував своїм самим дорогим життям. Тому пропоную меморіальні доски двом нашим побратимам, двом нашим друзям, нашим братам-українцям відкрити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Але ми знаємо, що ми єдині, що перемога буде за нами. Єдина Україна, іншого шляху в нас немає. Саме за це в АТО воюють наші герої. На полі битви захисники, воїни. Вони мужні, сміливі, хоробрі, не шкодуючи власного життя, захищають неньку Україну. І сьогодні ми зібралися тут вшанувати пам'ять наших земляків, ваших працівників колишніх, загиблих в боях на Сході. Пам'ятаймо, герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Їм славу люди віддають і голову схиляють перед вами.
Казалось бы, некогда братский народ, да, русские, они нас убивают. Мы говорим это открыто, это война, это никакая не антитеррористичная операция. Ви повинні це розуміти.
Віталіка я знаю з перших днів 97-го року, ми починали разом робити. Що я можу сказати? Дуже порядна людина була. Він такий, він не міг стояти просто збоку і дивитися на це все. Він пішов перший на Майдан, а потім я йому дзвоню в маю місяці, а він каже, а я вже у Петрівцях. Отака людина у нас, герой наш, і царство небесне йому. Ми його завжди споминаємо на маршруті, дуже, дуже хорошим словом. Ну, слава Україні!
Ми даємо слово, що ні одна сім'я наших друзів ніколи не буде забута. Родини завжди будуть під нашим наглядом. Даю слово при всіх, при всьому місту, при всьому колективу. Якщо є які питання, завжди приходьте, дзвоніть. А вам, друзі, які працювали пліч-о-пліч, завжди одне повага до тих, хто був в АТО і сьогодні потребує допомоги. Один я осилити це не можу. Тільки ми разом, тільки для цього вони були там, а ми для цього бережемо їхній спокій, ті, хто вернувся з фронту.
І хай оця посмішка зустрічає і проводжає вас у щасливу путь. Всього вам найкраще, дякую вам, уклін.
Сьогодні день відкриття пам'ятних дошок для хлопців, які загинули в АТО. Серед них наш бувший працівник міліції Коломієць Віталій. Віталій працював у нас недовго, але запам'ятався. Ми всі його пам'ятаємо, бо це людина, яка мала свої принципи, яка могла вирішувати питання не тільки свої, а й людей. Він завжди був на допомозі, якщо треба було кому десь щось допомогти. Знаєте, мабуть, Господь дав йому коротке життя, а потім зробив його, дав йому, щоб він став героєм і вічну пам'ять. Це, мабуть, було його призвання і покликання бути завжди впереді всіх і виконувати, любити свою Україну. Ми низько йому вклоняємося, бо він захищав мою родину, захищав родину усіх наших українців. І слава героям! Хай йому буде вічна, вічна пам'ять.